Інфантильність – це стійке збереження у дорослому віці дитячих психологічних рис, емоційних реакцій та поведінкових патернів, що призводить до емоційної незрілості й надмірної залежності від оточення. Такі дорослі застрягли в пісочниці. У їхній поведінці і мисленні вікові норми не збігаються з паспортним віком. Коли дорослі люди поводяться по-дитячому, уникають відповідальності та відмовляються шукати вирішення власних проблем. Це і є інфантильна позиція. Як правило, такі дорослі уникають труднощів і шукають уваги як малеча. Вони багато скаржаться, але насправді не намагаються міняти ситуацію, а коли щось іде не так, демонстративно ображаються, плачуть або влаштовують істерики. Серед основних ознак інфантильності – імпульсивність, невміння планувати наперед і контролювати власні емоції, надмірна залежність від оточення і брак емпатії. В її основі можуть лежати біологічні, психофізіологічні фактори, соціальні та культурні фактори, які можуть впливати на формування зрілої особистості. Основними причинами розвитку інфантильності є психологічні травми, які можуть виникнути під час отримання негативного досвіду з оточуючими та неправильне виховання, наприклад, недостатній прояв уваги чи навпаки, надмірна опіка з боку батьків. Жорстоке поводження або брак підтримки в дитинстві позбавляють людину навичок самостійності. Якщо дитина росла в атмосфері постійного захисту, вона може звикнути, що всі проблеми навколо вирішуються іншими і не потрібно самому приймати ніяких дій. У таких випадках особа виростає з відчуттям, що світ крутиться навколо неї. Саме через це у кризі вона демонструє навчену безпорадність і чекає допомоги замість прийняття самостійних рішень. Надмірно суворе виховання породжує почуття провини, сорому. Критика часто змушує дорослих, які росли із суворими батьками, сумніватися у собі і весь час шукати схвалення оточення. Вони не знають, що людину можна просто любити за те, що вона є, без демонстрації своїх суперздібностей та тільки тоді, коли ти робиш щось корисне для оточення. Неправильне виховання батьків може призвести до виникнення розладів у дитини. Наприклад, деякі психологічні розлади, пограничний, нарцисичний тощо, заохочують незрілу поведінку як спосіб справлятися з емоціями. У таких людей інфантильність проявляється через маніпуляції, потребу привертати увагу і відмову брати на себе відповідальність. Також відомо, що блокування сильних емоцій, страх сорому і невміння їх контролювати призводять до уникнення проблем і відповідальності. Також соціальне середовище впливає на розвиток інфантильності в людини. Соціуму та великим компаніям вигідно, щоб більшість людей були фінансово неграмотними та інфантильними, так як такі люди витрачають кошти, не думаючи про майбутнє, ними легко маніпулювати та впливати на їхні вибори.
Розважальна індустрія створює багато таких товарів, активно їх рекламуючи, залучаючи відомих особистостей до реклами, щоб збільшити довіру людей. Інтернет і соцмережі також зацікавлені в таких людях, так як їм простіше продати свої товари та послуги. Все це разом складає ґрунт, де незріла поведінка виглядає цілком нормальною. Наслідки інфантильності для особистості. Незрілість у дорослому віці має багато негативних наслідків. Насамперед вона гальмує розвиток особистості загалом. Такі люди часто бояться самостійно приймати рішення, уникають конфліктів і не вміють поводитися в складних ситуаціях. Будь-яка невдача сприймається ними як трагедія. Як зазначають психологи, у інфантильної особистості дуже мало толерантності до розчарувань і невиконаних бажань. Вона сприймає відмову чи поразку як доказ нелюбові до себе. У стосунках партнери інфантильних дорослих часто виконують роль няньок. Їх просять пожаліти, втішити, вирішити проблеми. Зазвичай інфантильний партнер поводиться нестримно. Часті істерики, ревнощі чи примхи з боку дорослої дитини можуть сильно втомлювати близьких. Іншим знаком цього є надмірна залежність чи водночас різка образа, якщо не йде все за правилами інфантильного партнера. У роботі інфантильні працівники часто уникають складних завдань, не планують проєктів і покладаються на керівництво у вирішенні проблем. Як наслідок – затримка в кар'єрному розвитку. Крім того, через слабку фінансову дисципліну вони можуть необачно витрачати ресурси компанії. Загалом фахівці попереджають, інфантильна позиція заважає особистісному розвитку і щасливому життю, адже людина втрачає незалежність і обмежує свої можливості. У глобальному масштабі суспільство з затриманим дорослішанням матиме проблеми з прогресом. Коли дорослі не хочуть брати відповідальність за свій вибір, вони шукають будь-який шлях скинути свої проблеми на інших. Це гальмує не тільки індивідуальне зростання, але й рішення масштабних питань у сім'ї, на роботі, в державі. Як подолати інфантильність? Насамперед потрібно визнати проблему. Важливо прийняти факт, що певні страхи чи невпевненість все ще керують вами. Це нормально, з цим можна і треба працювати. Експерти радять почати з простого визнання і прийняття потреби заховатися від відповідальності. Після цього бажання змінюватися має перейти в конкретні кроки. Ось кілька рекомендацій. Візьміть відповідальність за своє життя. Складіть перелік цілей, скажімо, оплачувати рахунки вчасно або вчитися новому навику, і дотримуйтесь простого плану, навіть малі доручення, наприклад, домовитися з другом про допомогу та виконати це, поступово загартовують дорослість. Приймайте конструктивну критику. Замість того, щоб образитися, подумайте, чи не можливість це стати кращим. Когнітивно-поведінкова методика допоможе відслідковувати свої реакції. Записуйте, що вас образило чи налякало, і поступово перепрограмовуйте свою відповідь на цю ситуацію.
Завершуйте розпочате. Навіть якщо завдання, порядок вдома, справа на роботі, не подобається і дається важко, домагайтесь його виконання до кінця. Це розвиває самодисципліну і показує: я сам можу довести справу до ладу, не втративши контроль над ситуацією. Розвивайте емоційну зрілість. Практикуйте саморефлексію, щоденник чи розмова з другом-психологом про те, що викликало у вас гнів чи страх, допоможуть усвідомити свої дитячі реакції. Також корисні техніки релаксації та психорегуляції. Вони навчать зупиняти миттєві імпульси і вибирати спокійніші відповіді. Шукайте підтримку, не соромтесь попросити допомоги, спілкуйтесь із друзями чи родичами, які вже мають життєвий досвід, зверніться до психолога або психотерапевта. Досвідчені спеціалісти розкладуть по поличках причинно-наслідкові зв'язки вашої поведінки і допоможуть побачити новий вихід із ситуації. Найголовніше – власна відповідальність. Основна причина інфантильності багатьох дорослих – небажання брати на себе відповідальність. Тому й рішення лежить у вмінні поступово обирати дорослу роль та виконувати свої обіцянки. Кожен маленький крок назустріч зрілим діям, скажімо, віддати звіт вчасно або самостійно вирішити конфлікт, зміцнить вашу внутрішню впевненість. Згодом ви помітите, життя може бути різноманітним і повноцінним. Зараз давайте згадаємо героїв гри «Відьмак 3» з інфантильними рисами особистості. Любисток. Трубадур боїться відповідальності, за свої вчинки часто не здатний відповісти. З халеп його часто рятує Геральт, і тут ми можемо згадати його арешт храмовою вартою. Любисток приймає участь в авантюрах, його плани є надто ризикованими та недалекоглядними. Звісно, у цьому випадку він хотів допомогти Цірі, але його інфантильність у цьому випадку проявила себе. Також він проявляє цю якість у взаємовідносинах з жінками, так як тільки мова заходить про серйозні стосунки, сміливі та рішучі дії, він часто зникає. Прісциллі також не до вподоби така поведінка, про що вона повідомляє Геральту. Також Трубадуру важко зробити остаточний вибір з двох щодо стилю закладу, покладаючись на думку Геральта та Прісцилли, не прийшовши на заздалегідь узгоджений час з краснолюдами, які б оформлювали заклад. Звісно, можна це пояснити тим, що він був уже зайнятий, так як намагався переконати чоловіка Поллі, щоб той відпустив її працювати в Хамелеон. Все ж, я думаю, можна було прийти на узгоджений час та зробити остаточне рішення. Згодом, якщо ми обрали для кабаре інтер'єр у театральному стилі, Трубадур зрадіє, а якщо Прісцила обрала будуар, то він дещо образиться, але дізнавшись, що обрала Прісцила, змінює свою риторику, що цей стиль є більш підходящим. Не дивлячись на інфантильність любистка, яку він демонструє протягом книжних пригод та всіх частин гри, У третій частині ми можемо побачити, що людина здатна стати відповідальнішою та самостійнішою. Займаючись розвитком хамелеону, любистку вдається розвивати свою зрілість. Сіанна. З самого дитинства дівчинка вважалася проклятою, так як вона народилася в день прокляття Чорного Сонця. Таке ж прокляття мала Ренфрі, яка зустрічалася Геральту в книгах Сапковського та була екранізована серіалом від Netflix. Дівчата мали схожу долю, покинуті близькими, вони зненавиділи світ, віру в добро, чесність та справедливість. Були розбійницями, приймали участь в бандитських угрупуваннях. Інфантильність Сіани проявляється в її імпульсивності, примхливості, нездатності почути та зрозуміти іншу сторону, стати на її місце. З того часу, як її відіслали з Боклера, вона все своє життя присвячує помсті. Всі, хто її ображали та звинувачували в проклятті, повинні загинути. Жертвами були знатні дворяни, які були вбиті в особливий спосіб за певні дії. Це були рицарі, які приймали участь у відстороненні Сіани з рідного дому і які не поводилися з нею належним чином, порушуючи список чеснот, яких повинні дотримуватися всі рицарі. Рідна сестра Анни Генрієти є досить кмітливою та хитрою і залучається підтримкою Детлафа Вандер Еретайна, вищого вампіра, який у неї закохався і готовий на все, аби не вбили його кохану, піддаючись на шантаж Сіани, створеним нею особисто. Вона надсилає повідомлення Детлафу, що її впіймали бандити і обіцяють відпустити її, якщо той вб'є зазначених осіб у списку в певний спосіб, що той і виконує без жодних роздумів, так як він не має соціального досвіду та ще не адаптувався до життя у цьому світі з людьми. Вбивши рицарів, Сіанна хоче помститися і рідній сестрі, сприяючи атаці Детлафа та вампірів на Боклер з його околицями. Пізніше Сіанна може загинути або вижити у розмові з Детлафом, що залежатиме від дій в країні казок, де можна отримати червону стрічку, яка врятує Сіану, телепортувавши її в цю країну після нанесення смертоносного удару вищим вампіром. Згодом Сіанна знову буде на роздоріжжі, і тут також Геральт зможе допомогти. Треба підійти до Сіани та поговорити з нею перед церемонією, але не просто поговорити, а обирати правильні репліки в діалозі, які змусять її зрозуміти дії сестри та впевнитися у тому, що вона її справді любить та шукала її задля примирення. Якщо ж Геральту не вдасться переконати героїню, то керуюча династія втратить своє існування в Тусенті. Дві сестри помруть. Одна від рук сестри на ім'я Сіанна, а інша від пострілу з арбалета, який виконає Дам'єн Делатур. До речі, як ви вважаєте, наскільки можлива ідеальна кінцівка «Кров і вино» в реальному житті? Особисто я думаю, важко однією розмовою людині, яка не є поважною та значимою іншою для тебе, переконати зробити певний вибір, враховуючи те, що Сіанна все своє зріле життя живе цією помстою. Ви ж свої думки висвітлюйте в коментарях під відео. Можливо, хтось переконає мене змінити свої погляди.
Кейра Мец. Чародійці властиво приховувати свої справжні цілі та бажання, як і властиво малій дитині, боячись, що їй відмовлять. Це вона проявляє у взаємодії з Геральтом, де вона маніпулює ним, використовуючи його задля зачистки мишачої вежі та легкого доступу до записок Олександера, які допоможуть їй створити ліки від чуми Катріони, від якої гине велика кількість людей королівств півночі. Це обурює головного героя гри, і в нас буде вибір – смертельно покарати чародійку за те, що вона використала нас, або ж стати на її сторону та зрозуміти її,
Проявити емпатію та переконати її навідати Каер Морхен.
так як даючи їй відправитися до Радовіда є небезпечним рішенням. І таким чином ми втрачаємо рятівницю людей, яка в майбутньому з допомогою Ламберта зробить ліки від чуми Катріони,
І яка врятує життя того ж відьмака в Каер Морхені.
під час захисту Цірі у боротьбі з диким гоном. Як бачимо, жива чародійка більше користі для жителів світу відьмака принесе, аніж мертва. Я впевнений, чародійка так чинила з Геральтом не зі зла, а просто тому, що саме її інфантильність, емоційна незрілість, боязнь отримати відмову блокують варіант просто все чесно повідомити Білому Вовку та попросити його про допомогу. Я думаю, в такому випадку відьмак допоміг би чародійці. Як мінімум, розробники, я думаю, могли б додати варіант, де ми можемо допомогти чародійці за певну плату або послугу дістати для неї записки Олександера, в яких, відверто кажучи, відьмак взагалі не зацікавлений, адже після смерті чародійки він їх просто перетворить в попіл. Ви ж свої думки пишіть в коментарях, чим були спричинені дії Кейри у цій місії, чому вона боялася все з самого початку чесно повідомити Геральту. До речі, їхню взаємодію можна собі взяти за урок. У бізнесі, в близьких стосунках краще все ж говорити правду відразу. Потім не треба буде вигадувати зайвих байок та їх ще й запам'ятовувати, адже все рано чи пізно стає відомо, що призводитиме до схожих конфліктних ситуацій. Пишіть у коментарях під відео, які ще персонажі з серії ігор «Відьмак» також є інфантильними. Можливо, хтось наведе приклади персонажів з інших відеоігор. Дякую за увагу! Ставте лайк, підписуйтеся, діліться відео з друзями та пропонуйте свої ідеї для нових відео. До нових зустрічей!